Коли ми штурмували на каналі, е, попали під пулеметну засаду, е, прийшлось трошки відкатитися. Перегрупувалися, е, от працювала арта е, в ту зону, там, де працював кулеметник ворожий. Е, Ми зро- знову зробили накат і підійшли вже впритул. Е, Почав е, по новій відпрацьовувати кулемет, а в мене якраз уже чотири чоловіка е, зайшло в посадку. Ну, перша думка в голові: ну все, пізда, чотири жмура. Е, А він якраз стріляв е, на рівні таза. Думаю, ну все, блядь, півгрупи немає, і ми, і ми лежимо посеред голого поля, поняв, нас прижали. Е, Тут бачу, починають роздуплятися, починають наші стріляти, поняв? І чую, е, пацани де дають команду кидати гранати, і, сука, хто з тієї четверки додумався кидати гранату, сука, гац, пулеметчик, нахуй. Вместо того, щоб е, е, почати стріляти і душити з- вражеский пулемет, він кинув пулемет, почав доставати гранати кидати, поняв? Хорошо, заскочили ми туди, і бачу, тип лежить без голови, я підходжу його лутати, і кажу на всю цю, що він всрався, поняли? Бо від нього воняло. І ми почали всі всього угорати і пішли далі.